У Полтаві діти, які втратили обох батьків під час війни, отримали частинку турботи від авіакомпанії «Українські вертольоти». Представники компанії завітали до учасників благодійної платформи «Дітям наших захисників» із подарунковими сертифікатами на 10 тисяч гривень.
Сьогодні ми приїхали в Полтаву для того, щоб підтримати дітей з Полтавщини, наших дітей, тому що наше серце болить за наших. Тож сьогодні ми зустрінемось і ми в очікуванні такої зустрічі з цими дітками. Ми подаруємо сьогодні їм сертифікати магазину «Епіцентр», і вони зможуть купити те, про що вони мріють. І ми сьогодні будемо свідками такої історії.
Зустріч організували у торговельному центрі, щоб діти та їхні опікуни могли одразу ж обрати те, чого давно хотіли або потребують. Для когось це новий одяг, для когось іграшка чи конструктор Лего. Але для всіх це увага, яку вони відчувають від людей, що пам'ятають про їхніх героїв.
Не дуже, дуже я не думав, але думаю, Лего щось хочу і якусь ігрушку.
Але коли Даня опинився у спортивному відділі, одразу визначився із покупками. Хлопець любить бокс і футбол. Їхні батьки віддали життя за Україну. І сьогодні соціально відповідальний бізнес гуртується, аби підтримати тих, хто залишився без найрідніших. Благодійна платформа «Дітям наших захисників», ідея створення якої виникла у Володимира Ткаченка, голови ради директорів авіакомпанії «Українські вертольоти», зараз уже об'єднує понад 80 компаній і небайдужих людей. Вони допомагають понад 250 дітям-сиротам у різних регіонах України. Кожен благодійник знає своїх підопічних особисто, щомісяця спілкується з ними і дізнається про мрії та щоденні потреби.
Важливі, діти щасливі, і він завжди задоволений, як нам пропонують такі підтримки, аби частіше було таке.
Під опікою авіакомпанії «Українські вертольоти» 41 дитина із Києва та області. Компанія не лише підтримує їх, а й стала ініціатором створення самої платформи. Нині вирішили підтримати і дітей з Полтавщини.
Наразі дуже важливо, щоб бізнес надавав соціальну підтримку всім родинам, які зазнали військової агресії. Саме більше це стосується тих родин, які втратили, дітки, яких втратили повністю батьків. Щиро дякуємо за ініціативу створення благодійної платформи на підтримку дітей-сиріт, захисників і захисниць України, яка була ініційована авіакомпанією «Українські вертольоти».
Будемо малювати ось такими фломастерами. У нас дуже багато кольорів.
Такі зустрічі – це не просто допомога, це сигнал дітям. Про них пам'ятають, їх бачать, і вони не самі. Українські вертольоти закликають інший соціально відповідальний бізнес долучатися до ініціативи, щоб адресно, гідно дарувати цим дітям більше тепла, уваги і віри у майбутнє.